Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. В білих валянках, в білім кожусі ходить зимонька в лісі та в лузі. Носить зимонька білий мішок, трусить з нього на землю сніжок, легким снігом травицю вкриває. Жодна пташка уже не співає, бо боїться морозу вона. Стало холодно, адже зима. Дітки, пригадаємо, як зимують лісові звірята. Скажіть, як змінився сірий зайчик? Правильно, зайчик став білий. А як змінилася руденька білочка? Білочка стала сіренька, правильно, малята. А чи змінилися вовк та лисиця? Ні, вони не міняли свої шубки. Просто їхнє хутро стало густішим та теплішим. А як же зимує ведмедик, пригадайте? Ведмідь спить всю зиму, правильно, малята. А хто ще спить всю зиму? Так, це їжачок. Все правильно, любі друзі. Але в лісі ще є багато інших звірів, які не вкладаються спати, не готують запасів на зиму, як білочки, і цим тваринам допомагають взимку люди. Отже, познайомимось з деякими мешканцями лісу, а для цього треба відгадати загадку. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король олень. Так, дітки, познайомтесь, це олень. Наступна загадка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, і малюків смугастих має. Дітки, мова йде про дикого кабана, далекого родича нашої свинки домашньої. А ось іще одна загадка. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Отже, любі друзі, сьогодні ви познайомилися з іншими мешканцями лісу. Назвемо їх разом. Кабан, олень, лось. Молодці, малята. Ці тварини запасів на зиму не роблять, як білочки, і їм дуже важко доводиться взимку, бо травички немає, дерева голі, і їм зовсім нічим харчуватися. І тоді лісовим звірятам на допомогу поспішають люди, які працюють в лісі, лісничі. Вони облаштовують для таких великих тварин, як олені, лосі та козулі, спеціальні годівниці, які наповнюють сіном та зерном. А кабанів та зайців лісничі пригощають овочами, буряками, морквою, а ще качанами кукурудзи. Всі тварини дуже вдячні людям за допомогу. А чи можемо ми допомогти тваринам? Звичайно, можемо. До лісу ми не зможемо потрапити, але ми можемо нагодувати песика або кицю, що живуть на вулиці поруч з вашою оселею. Можемо нагодувати пташок, які залишилися зимувати з нами. Добро творити дуже просто. Допоможи тому, хто поруч. Любі малята, наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей, друзі!